Всім привітик! Сьогодні хочу поділитися з вами таким лайфхаком, як можна використати повторно пекарську бумагу для випічки. У мене вона вже, як ви бачите, була в роботі, випікалася двічі. Тепер, що я роблю? Намочила таку ось тряпочку. Тепер я роблю такий ось маневр. Беру і отак протираю. Протерла. Якщо бачите, що воно не відходить, оця нагар оцей, я беру ножичок, любий, і отак щищаю. Ну, це просто вона мокра. Пергамент оцей, бумага оця мокра. А так воно, якщо б було сухе, то воно, бачите, воно відходить де було. Бачите, скільки грязюки. І можна так, якщо акуратно, то можна ще використати другий раз. Повісити його, прицепити кудись на прищепочку, щоб воно підсохло. Ну, якщо вам сподобається таке, можете зробити. Я таке роблю, тому що бумага зараз нинче дорога. І якось буду якось використовувати її подвійному використанні. Ну, коротше, щось наляпало, ха-ха. Ну, в принципі, можна використовувати. Хай воно висохне і трішки олійкою змастити, покласти, змастити олійкою і, я думаю, ще пригодиться на третій раз. А потім вже, звісно, будемо викидати. Все. Гарного настрою, міцного здоров'я. До побачення. Всього вам найкращого. Хочу вам привести приклад. Ось в мене теж використана пергаментна бумага для випічки. І хочу зазначити, бачите, вона, звісно, чистіша, ніж ця. Тому що вона була суха, а ця просто мокра. І все, бачите? Практично чистенька. Тут було багато крихт, я не пам'ятаю, що я випікала. Ну, якісь я робила штуки-дрюки, якісь смаколики робила, чи сирники в духовці, щось таке. Так що пользуйтесь.